16:34, фактично 35 на нашому годиннику, і ми запросили до розмови засновника і керівника першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадія Друзенка. Геннадію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Дуже раді, що ви знайшли час поспілкуватися. Ну, мене в першу чергу, мабуть, цікавлять новини про роботу вашого мобільного шпиталя. Що у вас відбувається? Розкажіть, нагадайте.
Та, як завжди, працюємо, рятуємо життя на фронті. За останні пару місяців ми реструктуризувалися, оптимізували наші процеси, оскільки вже не витягували в такому масштабі, який пропрацювали, скажімо, особливо від зими до літа 23-го року. Але зараз, зокрема, там, неподалік від Лимана, наші медики-добровольці рятують життя наших захисників на медеваці, на стаб-пункті і на перевезенні важких хворих реанімобілями у тилові шпиталі.
Вистачає вам техніки, вистачає всього?
Нам вистачає техніки, так, ми швидше виняток серед Сил оборони України. Може, тому що ніколи не сподівалися на владу і завжди тільки на себе і на наших благодійників. Але, як завжди, машини не нові, там на спідометрі від 400 і більше тисяч кілометрів, вони ламаються, їх треба заправляти, людей треба, які там живуть, годувати, дім треба опалювати, який є нашою базою. Відповідно, ми неймовірно вдячні всім, хто дозволяє нам і надалі рятувати життя.
А вам потрібні медики зараз додаткові, якщо ви кажете, що у вас зросли потреби, зросла робота, зросло навантаження?
Медики завжди потрібні, оскільки ми, на відміну від ЗСУ та інших сил оборони, не маємо постійного персоналу медичного. Відповідно, медики їдуть на місяць, іноді навіть на півмісяця, і потім їх ротують.
Таким вахтовим методом, так?
Да, ну, бо ми, це ПДМШ, це спільнота, це команда цивільних медиків-добровольців, які мають основну роботу, де вони заробляють собі на хліб насущний, але також знаходять час і можливість певний відтинок свого життя присвятити роботі, шляхетній роботі на фронті. Тому медики нам потрібні завжди. Заповнити анкету можна на нашому сайті, причому не тільки анестезіологи, лікарі невідкладних станів, хірурги, травматологи, які апріорі близькі до воєнної медицини, але також, скажімо, терапевти, бо війна, на жаль, не скасовує звичайні хвороби. Зараз такий сезон, що, знову ж таки, крива хвороб, не пов'язаних з бойовою травмою, активно зростає.
Геннадію, я з інтересом прочитав ваші думки в такій публікації під назвою «Українська республіка як ключ до перемоги». І дозвольте поділитися з вами своїми думками і почути якісь ваші детальніші пояснення.
Публікація дуже, на мою думку, гостра, актуальна. І ось ви кажете, що нас чекає критичний 2024 рік. В чому ви бачите такі, скажімо, три головні, найбільші критичні моменти з точки зору того, що ви робите як доброволець, як волонтер, ну і з точки зору вашого життєвого досвіду, оскільки вже ми півтора роки в активній фазі війни, а з 2014 року в менш активній, але все-таки у війні.
Саме так, тобто війна вже триває 10-й рік, і це важко усвідомлювати, але це факт, хронологічний факт.
Ми часом про це забуваємо, але це правда, це факт.
Так. Щодо, власне кажучи, вашого запитання, чому 24-й, на мою думку, буде критичним? Ну, насамперед люди. На жаль, війна має таку злу логіку, що найбільш мотивовані, найбільш хоробрі, сміливі, патріотичні, вони йдуть в перших лавах у бій і, на жаль, гинуть. Я не знаю, скільки на цій війні загинуло осіб і поранено, але це точно десятки тисяч. Нещодавно The Economist з посиланням на свої джерела оцінював безповоротні втрати в 70, а санітарні, тобто ті, хто поранені, але вижив, 120 тисяч з українського боку, тобто цифри великі. І серед цих втрат непропорційна велика кількість найбільш активних і пасіонарних патріотів. Тому насамперед це люди. Я завжди кажу, якщо навесні або в кінці лютого 22-го біля військкоматів стояли довгі черги, то зараз мобілізують на вулицях з застосуванням грубої фізичної сили, на жаль, і це не поодинокі випадки. Друге – це ресурси. Очевидно, ніхто не любить довгих воєн, бо вони виснажливі, виснажливі для економіки. Війна не будує, війна руйнує. І коли війна забуксує, а останній рік це кілометри, які ми втратили, кілометри, які ми відвоювали, це не сотні кілометрів, як було в 22-му році. Херсон звільнили приблизно рік тому. То, власне кажучи, політикам, особливо західним політикам, які не відчувають загрози, безпосередньої загрози від Росії, все важче пояснювати виборцям, чому гроші йдуть Україні і українцям, ані на соціальні потреби, на, як в Америці актуальна тема боротьбу з міграцією, чи той же захист американських ветеранів. Ми бачимо, що, на жаль, розблокувати допомогу Україні в Конгресі останні кілька місяців вже не виходить, попри всі зусилля адміністрації Байдена. Тобто, друге – це ресурси, яких буде, на жаль, треба визнати, буде менше, тому треба переорієнтовуватись на власні розробки, власне виробництво. Ну і третє – це геополітичний контекст. Україна припинила бути єдиним центром, на якому сфокусовані надії, тривоги вільного світу. Після спалаху війни в секторі Газа в Ізраїлі перші шпальти, принаймні англомовних ЗМІ, які я передивляюсь, присвячені, на жаль, вже не Україні, а саме конфлікту на Близькому Сході. Ці три фактори говорять, що 24-го нам буде, напевно, буде важче, але це не значить, що треба опускати руки, дивитись з фаталізмом вперед. Просто радше навпаки, сконцентруватись, зосередитись і налаштуватись на довгу дистанцію і продовжувати нашу боротьбу.
Ви згадали той момент, що війна перейшла в таку фазу затяжну, дехто називає її позиційною, дехто називає маневреною, так, з якимись проривами на позиціях. Але, мабуть, ви також чули висловлювання Андерса фон Расмуссена, колишнього генерального секретаря НАТО, який висловив думку, що він вважає, Україна може стати членом НАТО, навіть маючи втрату своїх територій. Тобто, що частина її території буде на час вступу до НАТО ще не звільнення від агресора, від московитів. І як ви дивитеся на таку пропозицію? Це, <clears throat> мабуть, не просто так. Колишній генеральний секретар НАТО людина впливова і до думки якої, мабуть, багато хто прислухається, висловлює нехай обережно, але таку пропозицію.
Абсолютно погоджуюсь. Тобто це як мінімум позиція, теза, стратегія варта уваги. Це не значить, що це ультиматум, і нас будуть за шкірки тащити там саме в такі розв'язання, це тимчасове розв'язання конфлікту. Але, як мінімум, це заклик і виклик продумати всі аргументи за і проти. Тобто, якщо за останній рік нам не вдалися там серйозні прориви на фронті, то це означає, що без якихось радикальних змін в організації держави, війська, ВПК, навряд чи Росія просто посипеться по якомусь там мановенню чарівної палички. Відповідно, треба думати, що з цим далі робити. Чи готові ми кидати нові і нові тисячі українських військовиків задля відвоювання одного-двох сел. Тобто, звичайно, територія, українська територія – це дуже важливі речі і дуже боляче, коли наші землі знаходяться під окупацією, наші люди. Але з іншого боку, завжди звільняючи території, треба пам'ятати про ціну, яку ми за це платимо. Ми ж не радянські люди, як в тій пісні, що за ціною не постоїм. Відповідно, треба завжди пам'ятати, що, ну, принаймні в моїй системі координат, люди цінніші за квадратні кілометри.
А це означає, що як мінімум в Україні має бути план Б, не тільки план А, там, що ми виходимо на кордон 91-го року. І окрім гіркої пілюлі, що, можливо, ми там в обозримому майбутньому не відвоюємо всі наші землі, має бути якась солодка, і НАТО виглядає, членство в НАТО, територія, яку контролює на сьогодні центральний уряд, тобто це 80% території, яка належить Україні по праву, дуже, як на мене, знову ж таки, цікавою перспективою, бо нам, щоб виграти війну, щоб врешті-решт прогнати москалів з наших територій, нам ще дуже багато треба попрацювати над собою, мобілізуватись, модернізуватись, зробити і державу, і війська більш ефективними і більш, я б сказав, людиноцентричними, там, де сама стратегія ставить в центр цієї стратегії людину, а не територію чи якісь перемоги до річниці чергових там якихось дати звершень. Думаю, що над цим нам ще треба багато працювати, і тому, а щоб робити реформи, треба спокій, треба хоча б відносний спокій. Ми бачимо, що завдяки нашим бійцям на фронті, ну, життя в великих містах від Дніпра до Львова налагодилось, дуже сильно нагадує звичайне. Якщо, звичайно, не ходити на цвинтар, де весь час серце крається від кількості свіжих могил і жовто-блакитних прапорів.
Геннадій Друзенко, засновник і керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, зараз на прямому зв'язку з Громадським радіо. Знаєте, Геннадій, я, з того, що я читав з історії, я люблю почитувати історичні книги, то мені здається, те, що сьогодні ми маємо з Росією, те 80 років тому мала Фінляндія. Але Фінляндія тоді була навіть в гіршому становищі, тому що їй особливо ніхто не допомагав. Трошки Швеція допомагала. А Німеччина майже не допомагала, тому що Німеччина була союзником Радянського Союзу. Ну, така тавтологія, вже звиняйте. І вона втратила територію, Росія відсунула. Завдання тоді Сталіна стояло так: відсунути кордони держави подалі від Ленінграду, від важливого і порту морського, і стратегічного вузла. Тепер Путін подібну теж розказав історію, що їм не потрібно тут мати під кордоном НАТО, тому вони якомога далі від Москви, від важливих міст намагаються відсунути цю умовну лінію, провести новий кордон, щоб НАТО не підходило надто близько до їхніх до їхнього поребрика. І Фінляндія втратила територію. Я спілкувався з журналістами, колегами, в мене їх досить багато у цій країні, і запитував, якби сталося так, що ось ви маєте можливість цю територію отримати назад, ви б її взяли? А вони кажуть, навряд чи. Там за 80 років стільки всього відбулося, вона настільки запаскуджена, настільки вона зруйнована, що в нас немає ні фінансів, ні людських ресурсів це підтягувати до рівня нашого уявлення, що має бути нормальним. Ось. Ну, не хочеться, звичайно, прямих аналогій, але чомусь такі думки в мене виникають, коли я дивлюся те, що, ну, на стан речей сьогодні. А ваша думка яка? Звичайно, це не те, що було 80 років тому, і у нас набагато сильніші союзники. Все може і бути на нашу користь, але потрібен час, мабуть, потрібно детальніше планування і більше ресурсів.
Як мінімум, ми маємо враховувати цей досвід. Я думаю, що фінські еліти зробили на той час єдиний правильний вибір. Вони пожертвували територіями задля майбутнього і виграли майбутнє. Бо коли прийшов час підбивати підсумки, а це, скажімо, 45-й, там, 91-й рік, коли розвалювався Союз і змінювався геополітичний статус-кво, то Фінляндія була там далеко попереду в своєму розвитку Радянського Союзу і потім Росії. Відповідно, прислів'я «краще менше, але краще» спрацювало в фінському випадку абсолютно чітко. Я думаю, що ми не маємо повторювати там фінський досвід, тим паче, що Радянський Союз був переможцем, коли остаточно вирішувався фінське питання. Ніхто не готовий був допомагати Фінляндії, вона мусила бути такою, заплатити велику ціну за можливість не бути окупованою. Тобто, я думаю, що її керівництво повелося мудро.
Так.
Ми в набагато кращому становищі, але сам ціннісний,
Алло, зникаєте, Геннадію? Трішки розв'язав.
що розвиток, да.
Поверніться, будь ласка, на 2-3 речення наперед, тому що ви пропали, зв'язку не було.
Да. Я говорю, головний урок – це те, що іноді варто пожертвувати територіями, хоча вони безумовно важливі, для того, щоб зосередитись на внутрішньому розвитку, на якості людського капіталу і на, ну, як я називаю, пожертвувати територіями, але виграти майбутнє. Тобто фінський урок в цьому плані дуже, хоча і не має прямих аналогій з Україною, повторюсь, ми в набагато кращій ситуації, але саме такий ціннісний підхід мені дуже імпонує.
Тому, я думаю, всі зараз люблять згадувати Німеччину, поділену на дві зони впливу, коли ФРН зосередилась знову ж таки на економічному розвитку, а коли прийшов час, Східна Німеччина просто в один день впала і воз'єдналася з Західною Німеччиною. Ми можемо говорити про корейський досвід, коли країна розділена навпіл, і ми бачимо, що можна було, хоча там досі немає офіційної угоди про мир чи перемир'я, але ми бачимо, що Південна Корея стала одною з найбільш розвинутих країн в усьому світі, саме зосередившись не на війні, а на мирному економічному розвитку. Тому, повторюсь, це не є готове рішення, готових рішень в історії не буває, але це є історичні факти, які українцям слід знати, аналізувати і зважувати проти зараз, я б сказав, такої президентської парадигми війна до звільнення останнього діда в останньому селі, як казав Зеленський. Знову ж таки, ми бачимо, що світова історія пропонує альтернативи. Наскільки вони на сьогодні актуальні для України, питання для суспільної дискусії. Але ця дискусія має бути щирою, аргументованою і бажано без зайвих емоцій.
Геннадію, ви у своїх розмірковуваннях на сторінці у Фейсбуку кажете, що українцям була притаманна віра, можливо, й досі притаманна віра в героя-рятівника, який має врятувати країну, так, привести нас всіх у світле майбутнє, будь то Зеленський, Залужний, Порошенко чи хтось інший. Ми не були готові до війни. В той час, коли Росія до неї готувалася, і це було очевидним по тому тону їхніх публікацій, роботи засобів масової інформації, висловлювань політиків. А у нас таке враження, що ми передивилися фільмів від Марвела про супергероїв і чекали чогось. Як ви це бачите?
Ну, це, знаєте, це притаманно людській природі. Ми бачимо, що така зріла і тривала демократія, як Америка, знову ж таки, от правління Трампа і те, що після всіх подій, зокрема, там безпрецедентного штурму Капітолія, невизнання результатів виборів, він знову абсолютно реальний кандидат на наступне президентство. Говорить, що само пошук такого батька-покровителя, він глибоко укорінений в людській природі. Мій вчитель американський назвав це father fantasy, така фантазія про батька, мрія про батька. Але для молодих демократій, особливо для тих, хто тільки 30 років тому більш-менш узяв свою долю в свої руки, це тим паче притаманно, бо, нагадаю, до там розвалу Союзу фактично від того, в який садочок іти, в яку школу йти, де жити, все давала дозвіл або визначала держава, тобто простір свободи був мінімальний.
Тому, з одного боку, в цьому нічого немає такого екстраординарного, але з іншого боку, з цим треба працювати, бо якщо ми хочемо бути республікою, тобто мати країну, державу як спільну справу, тоді, звичайно, треба шукати не супергероя, а кожному брати свою частку відповідальності. Як це ми, до речі, побачили навесні 22-го року, коли президент взяв свою частку відповідальності, очолив наш спротив, особливо символічно, але люди не чекали там, поки президент їм вкаже, що робити. Безліч чоловіків і жінок взяли до рук зброю, причому вогнепальну зброю або зброю в символічному значенні, і зупинили орду на підступах до столиці. І це величезний урок, коли ми побачили, наскільки ефективними ми можемо бути, коли влада працює в синергії з народом.
Останнє, можливо, запитання. Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, чому так останніми роками демократичні країни програють перед тоталітарними, перед диктаторськими? Можливо, це перебільшення, але ну, такого з тим, що сталося після 2014 року, як сказав один мій знайомий воїн, каже, ми, ну, якщо люди на Заході, в Європейському Союзі не зрозуміли, що відбулося в 2014 році, то, каже, навряд чи вони зрозуміють, що відбувається в 2023 році. Чому якось так сталося, що сила тоталітарного режиму Москви раптом протисла кордони, раптом протисла суспільну думку?
Я думаю, що надто довго Захід жив в умовах безальтернативності, якби панування демократичних і ліберальних демократій. Тобто і сприйняв це, як колись сказав Фукуяма, як таке даність, як кінець історії, забувши, що свобода як вогонь, коли не підкидаєш в нього дрова, він тухне. Відповідно, ви абсолютно праві, особливо до 22-го року, там, скажімо, заміри Freedom House, які вони роблять щорічно, показувало, що авторитаризм наступає, а демократії, ліберальні демократії відступають. Тобто країн з ліберальної демократії ставало менше, а автократії більше. Навіть в такому осередді демократії, як Європа, з'являлись режими Орбана, а потім якби і наших польських друзів, які дрейфували від вільних країн до напіввільних по класифікації Freedom House. Але думаю, що 22-й рік став холодним душем. Важко зараз говорити, що демократії відступають. Радше світ поляризується, тобто авторитарні режими стають все більш, да, стають все більш тираничними, а демократії, ну, я сподіваюся, після холодного душу, такого брутального оскалу руського міра, такі прокинуться і зрозуміють, що свобода не буває задарма, що її треба щодня плекати і відстоювати.
У нас хвилинка часу залишилася, перепрошую. Угу.
Дякую вам за цю розмову, Геннадію. Нагадаю, що з нами був Геннадій Друзенко, засновник і керівник першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова. Ми, наш колектив і всі слухачі, я сподіваюся, теж будуть єдині, коли побажаємо вам багато врятованих, багато добрих справ і також побільше вам волонтерів і добровольців із медичної сторони, і тих, які просто допомагають технікою, харчами чи чим іншим. Вдалого дня, Геннадію.
Щиро дякую, на все добре.
Всього найкращого. Геннадій Друзенко був щойно з нами на прямому зв'язку на Громадському радіо. Мій час у цьому етері закінчується. Я хочу подякувати за спільну роботу своїм колегам. Це режисерка відеозапису Таня Марія Литвинюк, продюсерка Світлана Масловська, режисерка Ірина Нижник. О 17-й годині буде останній випуск новин, який готує для вас зараз Анастасія Багаліка. Нам залишається побажати всім вдалого вечора, спокійного вечора і до наступних зустрічей. Залишайтеся на хвилі Громадського радіо.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.